Чи справді росіяни планують масову депортацію дітей з окупованих територій?
Я не можу підтвердити, що вони це саме планують, тому що це більше йде як інформаційна частина інформаційної війни, маніпуляції і розгойдування стабільності. Ну, тобто це, знову ж таки, маніпуляція, аби всім, всім було страшно, аби всі боялися і не насміхались. Я не бачу масової депортації дітей з окупованих територій. Тож, що вони там планують, це вже третє питання, але як подія це не станеться.
Що будуть обговорювати на засіданні Ради НАТО, в якому прийме участь Україна?
На цьому засіданні Ради НАТО найближчому буде винесене якесь рішення. І це рішення буде про активні дії, про наступ, можливо, про планування фіналу. Тобто на засіданні Ради НАТО, хто це, український? Ні, це не український представник, тобто якийсь вагомий представник цього блоку буде активно пропонувати вирішення, вирішення і припинення війни. Добре. І що це для України? Нам дадуть якесь рішення і скажуть, що нам робити. Тобто нас поставлять якісь жорсткі умови, скажу я так, і дуже на це схоже, тому що нам дають якесь рішення, воно ніби нас наближає до нашої основної мети, але це буде нам чогось коштувати. І ми будемо вирішувати, чи приймати це рішення, чи не приймати. Але, на жаль, рішення вже прийняте, і нам його просто оголосять. І після цього оголошення в нашій країні підуть величезні зміни, як кадрові, так і, ну, такі доленосні.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чому президент Чехії наголошує, що двадцять четвертий рік може стати дуже сприятливим для Росії?
Тут про якісь терміни, що вийде якийсь термін, де Росія чогось не могла, а в двадцять четвертому році ці терміни спливають, і Росія щось тепер зможе. Тобто виходить з якихось обмежень, які були давно, які були, ну, тобто, задовго до війни прийняті. І що це дасть Україні, чи що це дасть Росії? А, все, ну тобто це розмови, балачки, не буде ніяких подій. Тобто я не бачу втілення цих намірів. М-м.
Що мав на увазі екс-голова Ц Р У, коли заявив, що архітектура безпеки України може бути дуже різною?
Це дуже схоже, знаєте, на зняття, е, на зняття відповідальності. Е, це не про посилення, це не про, знаєте, сказати, що він дуже піклується і накидує варіантів, як нас захистити. Тут навпаки мені показують, що ну, ми можемо так, якщо вам не подобається, зверніться до когось іншого. Ну, тобто, як зняття відповідальності і спроба вийти з процесів захисту. Як це взагалі? Ви що, взагалі там попупіли всі? Угу. Не буду розгойдувати паніку і казати, що вони втомилися і не хочуть нас захищати, але дуже схоже на це. Тобто вони як зливаються, вони не хочуть... Ну, тобто спробуйте десь ще е, попросити захисту, можливо, вас захистять. Капець.
Чи справді з України досі постачають запчастини для російських літаків?
Літаків покажіть. Ні, це неправда. М-м. Е, це не просто неправда, а це навмисно, е, як навмисна розповсюджена неправда, тому що, тому що Україна готується до зміни в усьому і ділиться на декілька таборів. І от один табір починає отакі вброси інформаційні проти іншого табору. Все.
Чи справді в Р Ф на наступний рік заплановані нечувано рекордні витрати на оборону?
Ні. Ні, неправда. М-м. Це мрії, це фантазії, це планування, але планування на якомусь, знаєте, голому бетоні ми будуємо щось величезне і неймовірне. Цього неможливо створити, тому Для нас з вами, я маю на увазі пересічних жителів цієї країни, е, найкращий варіант, аби це було неправдою, тому що якщо все ж таки е, тут слабкий елемент виявиться в нашій державі і піде на ці умови від наших партнерів світових, то нам це дуже не сподобається, от саме звичайним громадянам. Тому немає на сьогоднішній день такого в планах, тому що ну, немає е, чим, на чому будувати плани, ну, тобто немає тої кількості фінансів і можливостей, аби рекордну кількість заявляти. Але до цього нас, схоже, схиляють інші країни. Ну, тобто візьміть у нас гроші, ми вам дамо, а ви отаке проверніть. І для нас з вами краще, аби цього не сталося. І мені не показують, що в наступному році буде величезне, знаєте, величезні витрати саме на оборонні процеси, якісь там баснословні. М-м.
Чи вдасться швидко відновити зруйновані негодою інфраструктурні об'єкти в Одеській області?
Да. Це вже лагодять, в це вже вкладаються, цим займаються, і протягом мені показують трьох-чотирьох діб відбувається поновлення, і людям повертають всі їх необхідні ресурси для повноцінного проживання. Так, вдасться. Дійсно вдасться. Е, давайте ще раз я гляну. А ще буде якесь пошкодження від негоди, ще буде якась е, природна ситуація, яка спричинить якісь е, негаразди, але їх теж досить швидко владнають.
Що обговорював Зеленський на зустрічі з главою Європейського інвестиційного банку Вернером Хойером?
Банку. Про гроші. Він говорив про... Ну, це, певно, знаєте, щоб розкрити це питання в повній мірі, це потрібно бути все ж таки хоч трошки розумітися на економічних процесах світових та на фінансових. Але е, одразу скажу, що ні про що не домовилися, ні про що не змогли вони знайти згоди. Тобто Я не можу сказати, що він просив грошей, я не можу сказати, що він щось просив. Це все ж таки йде, як, знаєте, як спроба щось сумісне створити, аби, ну, аби отримати гроші все ж таки, ну, тобто заробити гроші. На ці умови Зеленського не пішли, його не почули, взяли час, пообіцяли, що згодом повернемось до цього питання, очікуйте. Мова йшла про великі інвестиції, тобто про такі інвестиції для країни. Тобто дайте грошей відбудувати країну на якихось умовах. Умови не досягнуті, ну тобто не змогли вони домовитися, не можемо ми на сьогоднішній день надати ані гарантій, ані якихось, знаєте, схем, щоб це було вигідно і цікаво іншим, окрім нас. Але хтось підключиться, і до цього питання буде повернення. Підключиться хтось великий, могутній і дуже-дуже владний. Тому те, задля чого вони зустрічалися, воно ще повториться і з більш такою продуктивною все ж таки фінальною сценою.
Чи вдасться критично знизити рівень корупції в Україні протягом наступного року?
Да. Да, тут зупинка і будуть такі умови, от саме створяться умови і рішення на рівні державному, ну тобто це якісь закони, це, можливо, навіть тут мені, я б сказала, схоже на зміни в Конституції будуть навіть, тому що дійсно тут будуть зміни на рівні законів. Таким чином внесено, що старі схеми перестануть працювати, отак я скажу. Тобто зламають саме не через людей, а зламають систему з самої голови, хочеться сказати, і припинять, тут унеможливлять корупцію, принаймні на височенних ланках, тому що тут магу перекривають е, е, повітря. Так, і за корупцію дуже сильно візьмуться, до речі. Тут будуть і зміни в державі, тобто в законодавчих якихось процесах, унеможливлять виконання і використання старих схем. І буде так само по Феміді, по карті «Справедливість», я скажу, що будуть так же, так само працювати і Служби безпеки України, які будуть за цим дуже-дуже ретельно слідкувати і хапати тих, хто ослухався, тих, хто порушує закон. Так.
Чи вдасться Україні суттєво покращити власні безпілотники, щоб ефективніше використовувати їх для ударів по Р Ф?
Да. Да, вони вже відбуваються, ці покращення. Ми ж не забуваємо, що в Україні живуть дуже розумні люди, наші фахівці, вони цінуються по всьому світу. Е, нехай не всі фахівці, які впливають на якість безпілотників, знаходяться в Україні, тому що тут багато консультувань саме йде за кордону. Я не скажу, що це закордонні партнери, це більше як за кордон, за кордоном знаходяться е, розуми, міцні розуми України, які допомагають покращити е, якість наших безпілотників. Чи вдасться їх покращити найближчі два місяці? Так. Так, і над цим вже працюють, але е, це не все, тому що окрім безпілотників, тих, що є на сьогоднішній день, мені показують, що е, іде як розробляють щось, якусь нову зброю ми розробляємо, от щось взагалі дуже сильно нове, щось дуже інноваційне, і в цьому допомагають наші рідні голови, які знаходяться далеко. Угу. Ну, дистанційно, якась іде дистанційний контроль, дистанційна, люди дистанційно вкладаються фінансово і вкладають свої знання, аби щось нове створити, якусь нову зброю. Тож відповідь так.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.